Пригоди Бена і Холлі. Маленьке королівство. Напередодні Різдва. Старий мудрий ельф, няня Плам, Бен і Холлі та ще декілька ельфів сиділи у літаку та заглядали у вікно. Вони летіли на північний полюс. Няня Плам запитує у пілота: "Нам іще довго летіти?" "Ні, ми майже на місці." Холлі запитує: "А ми побачимо Санта-Клауса?" "Ні, Холлі, ти ж знаєш, що ми не будемо приземлятися на північному полюсі. Ми лише скидаємо іграшки з парашута." А діти запитують: "І тоді Санта їх ловить?" "Ні, що ти, іграшки збирають північні ельфи", відповідає старий мудрий ельф. "Мій брат, він там головний північний ельф." Спустилася коробка іграшок з парашута, промовив пілот. Але щось не так із літаком. Ой, він затрусився та загорілися червоні лампочки. Пасажири захвилювалися. Няня Плам запитала, щось не так із літаком? На що старий мудрий ельф спокійно відповів: "Ні, не може бути, він розрахований на 1000 польотів." Та пілот його перебив, зауваживши, що це 1001-й політ. Із літака почали випадати запчастини просто на ходу, і він приземлився на сніг, застрягнувши на північному полюсі. "Тепер ми зможемо побачити Санту!" – скрикнула Холлі. "І північних оленів!" – додав Бен. Няня Плам промовила: "І пінгвінів, можливо, я їх так люблю." Та старий мудрий ельф заперечив, що вони живуть на південному полюсі, а це північний полюс. Усі вони побачили, як до них наближається гурта північних ельфів на чолі із братом старого мудрого ельфа. Тримаючи ліхтарі у руках, вони підійшли та привіталися з ними. "Треба придумати, як нам повернутися додому", сказала до них няня Плам. Бен промовив: "Можливо, нам допоможе Санта?" Старий мудрий ельф відповів: "Геніально!" А його брат додав: "Я знаю, де він живе. Усі за мною." Та на полюсі було дуже холодно. Дорогою до Санти Гастон просто покрився шаром льоду. "Його потрібно віднести у тепле місце", сказала Холлі. "Ще трошки, і ми вже на місці", промовив ельф. "Так, он там дім Санта Клауса."
Брат старого мудрого ельфа відчинив двері від будинку Санти та додав, що це він його спроектував. Запросивши усіх до будинку, він запропонував зігрітися біля каміну, в якому тріскотів вогонь. Гастон зігрівся нарешті та відтанув, а старий мудрий ельф почав сперечатись із своїм братом, як виявилось, близнюком. Хто з них мудріший? Чи той, хто на 3 хвилини раніше народився? Та через деякий час їм нагадали, що пора загортати подарунки, щоб устигнути. І всі ельфи стали до роботи. Вони дружно упаковували всі іграшки – роботи, ляльки, машинки. А хто їх усіх доставляти до будиночок діток буде? Запитала Холлі.
Хо-хо-хо, звісно ж я.
Цієї миті в кімнату зайшов сам Санта. Холлі та Бен були радо схвильовані. Вони розповіли йому, що через поламаний літак вони не можуть потрапити додому. На що Санта відповів, що допоможе їм. Він поклав подарунки для діток у мішок, посадив Холлі, Бена та усіх у сани та приказав своїм північним оленям швидко мчати. Бен і Холлі згадали про свою подругу Люсі та запитали у Санти, чи є у нього подарунок для неї.
Хо-хо-хо, звичайно є.
І вони направились прямо до її будинку.
Хо, через такий тонкий димар я не влізу,
промовив Санта. Той попросив Бена та Холлі йому допомогти. Вони маленькі, тому ж, звісно, швидко пролізли через димар і вже несли подарунки до ялинки. Та ні звідки взявся тато Люсі, який побачив якихось маленьких чоловічків, здивовано промовив сам до себе. Що ці новорічні іграшки роблять на підлозі? Треба їх повісити назад на ялинку. Виконавши це, він пішов, зачинивши за собою двері. Бен і Холлі продовжили свій шлях до кімнати Люсі, яка тим часом не спала, бо була надто схвильована перед Різдвом. Бен і Холлі сказали, що на них чекає Санта, тому вони мусять поспішати. Санта привіз на своїх санях Бена і Холлі додому, де вже чекала їхня родина та друзі. І всі дружно співали та їли за столом, розповідаючи про чудову новорічну пригоду.